Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Відкрита студія на Прямий еф ем. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині підсумуємо міжнародні події, головні, які відбулися в п'ятницю, суботу, неділю наприкінці попереднього тижня, і також сподівання і прогнози щодо головних подій, які мають відбутися цього тижня. Цього тижня топ-подія – це буде, звісно, що саміт, ювілейний саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні з дев'ятого по одинадцяте липня. А якщо ж говорити про попередній тиждень, то без перебільшення буде, якщо я скажу, що топ-новина – це вибори, позачергові парламентські вибори у Франції, адже це одна із ключових країн-партнерів, від якої, від підтримки якої, позиції якої залежить і підтримка України, тим паче в контексті російсько-української війни. А, ну ось, власне, відбувся сьомого липня другий тур цих позачергових виборів. На фоні цього прем'єр-міністр оголосив, що іде у відставку, але президент Еммануель Макрон не прийняв відставку прем'єра Атталя. А, власне, як прем'єр і обіцяв, після другого туру дострокових парламентських виборів він сьогодні подав заяву про відставку, але Макрон попросив Атталя поки що залишатися на посаді, щоби забезпечити стабільність країни. А, ну і ось, власне, про те, що ж відбулося за підсумками другого фінального туру голосування. Якщо ми з вами пам'ятаємо перший тур, який відбувся дві тижні тому, то, можна так сказати, сенсаційно бравували. Це ультраправа партія Марін Ле Пен, і її партія вже була готова формувати уряд, але за результатами другого туру її партія посіла лише третє місце. І ось, власне, нагадаю вам про результати виборів у Франції, які оголосили сьогодні зранку. Отже, ліві посіли перше місце, а, і а, якщо говорити за даними Міністерства внутрішніх справ країни, ось саме ліві, партія називається Народний фронт, отримала сто вісімдесят два місця. А, партія Еммануеля Макрона, блок пропрезидентських сил, який називається «Разом», посіли друге місце, здобули сто шістдесят вісім місць. І, а ось, якщо говорити про партію Марін Ле Пен, Національне об'єднання, а, яка тріумфально перший тур виграла, то вона посіла лише третій, третє місце і з союзниками набере лише сто сорок три мандати. Лідер нескореної Франції з Альянсу лівих Жан-Люк Меланшон вже заявив, що президент Еммануель Макрон повинен запросити Народний фронт керувати країною, але, звісно, навіть для них, для його партії, І його політсили саме перше місце не було, було неочікуваним. Тож, власне, як повідомляють французькі засоби масової інформації, його партія ще не готова так одразу назвати кандидатуру майбутнього прем'єр-міністра, якщо його буде висувати саме його партія, але ну поки що ми бачимо, що вона лідирує. Отже, про ось те, що це означає, да, чи це дійсно сенсація, чи ні, запитаємо в гостя нашого ефіру. Я представлю його з нами на прямому телефонному зв'язку В'ячеслав Потапенко, політолог, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Отже, ну, якщо можна так назвати, да, головна сенсація і головні, скажімо, погляди і нас, і українців, і європейських партнерів були спрямовані у Францію, і всі були стурбовані тим, що саме ультраправі можуть здобути перемогу. І навіть з власного м- прикладу наведу, от в мене було тиждень тому інтерв'ю з одним американським конгресменом. Ми спілкувалися про дебати Байдена і Трампа, про підтримку України, про майбутній саміт. І я запитував, кажу, а як там в Сполучених Штатах, що ви думаєте? І перше, що було озвучено, що нас і, і, і теперішніх, і майбутніх, і колишніх конгресменів турбує, що буде у Франції, да? Тому що, ну, якби небезпечно, не буду передавати весь зміст розмови. І ось що ми маємо станом на сьоме липня. І нібито і Макрон не виграв, але і якщо говорити Ле Пен, якщо називати її, її соратників друзями Путіна, то вони програли. Але, на вашу думку, ось озираючись на ці результати виборів, нова влада Франції, якою вона буде і що ми можемо чекати?
Ну, я думаю, що у Франції ж там не така британсько-американська двопартійна система, там континентальна європейська система, яка передбачає собі е, коаліційні уряди, і вони не обов'язково якби співпадають з тим, щоб там прем'єр-міністр був з партії президента. Ну, звичайно, у Макрона був такий карт-бланш якийсь час, він міг робити все, що він хотів, і ну, якби все було нормально у нього. Ну, зараз ситуація буде трохи гірша, але е, ви ж самі бачите, що ці партії отримали якби, е, бі, ну, більше, і, і вони, ну, ліві, і вони самі поки що не знають, хто, хто у них буде прем'єром. Тобто це говорить про те, що Це говорить просто про те, що якби буде коаліційний уряд, і головне, що вони не пустили правих. Тобто те протистояння, яке було, те, що могло призвести до формування правої коаліції, в тому числі в Європі, про зміну курсу в Європі з, мовно кажучи, євроатлантичного на якісь інше, це не, ну, фактично вже не відбулося. Ну, принаймні, ймовірність цього суттєво знизилася. І от, ну, це основний результат. А прізвище, ну, ви знаєте, що бажаючих бути прем'єр-міністром Франції, ну, буде багато.
Угу.
Це спрацювала система. Франції насправді дуже гарно продумана система. От коли нам західні наші партнери кажуть про інституції і про слабкість інституцій в Україні, це про це. Тобто у Франції досить, ну, не так вже і просто все взяти і поміняти. Тому що у них там мажоритарні вибори, у них там авторитет там мерів, які обираються, у них взаємозав'язка цих всіх місцевих органів влади, центральних органів влади. І там от просто так збоку заскочити і захопити всю владу в державі досить складно. І це дає свої певні плюси і мінуси. З одного боку, там неможливо радикально все поміняти, з іншого боку, ну, якби, це їм дає стабільність. Основні наслідки, з моєї точки зору, перше, Франція єдина ядерна держава Євросоюзу, ядерна зброя знаходиться безпосередньо під контролем президента, парламент буде плюс-мінус лояльний до президента, і відповідно якогось протистояння Євросоюзу військового з кимось, да, з їхніми партнерами там не може бути. Тобто збережена оця євроатлантична стабільність. Це головний результат. Друге, вибори правих, які досить багато пройшло правих і лівих, так би мовити, радикалів в Європарламент. От. І вони, ну, Орбан це, звичайно, чудово, але їм потрібна або Німеччина, або Франція як, ну, прапор, що це певний змін тренду в Європі. І ці вибори показали, що, ну, так, ну, пройшли, ну, ліві, ну, але зміни тренду якби не відбулося.
Угу.
І це якби головний наслідок. І тому, ну, над цим працювали. Це чудова робота політтехнологів і всіх інших у Франції.
Пане В'ячеславе, ось хочеться запитати вас, а якось, власне, завдяки кому, на вашу думку, до, вдалося от досягти такого результату, як ми бачимо? Адже, ну, пам'ятаємо, після першого туру ось прогнозували, що Ле Пен, її партія не, не те, що переможе, а ще й, ймовірно, зможе здобути абсолютну більшість, да? І от, наскільки я знаю, там робились якісь конфігурації, коли на певних округах знімалися кандидати.
А також ось розкажіть, будь ласка, про це, і чи допомогло також вплинути мобілізація тих, хто голосував, адже була зафіксована рекордна явка. І от знаєте, у мене други, друзі, колеги франц-, з французького телебачення, я розумію, наскільки в них був напружений цей два тижні між виборами, я сильно не за, якби, не, не задавав багато питань, просто писав, як ви. Вони пишуть, ну ось ми переконуємо всіх здорових глузд приходити і голосувати. Ось оці два фактори, чи правильно казати, що вони повпливали на такий результат, який ми маємо сьогодні?
Ну, я думаю, що всі чинники, які ви назвали, мали місце, але мені здається, що головне, що е, вплинуло все-таки цей естеблішмент, ну, тобто ті люди, які впливають на прийняття рішення у Франції, саме із керівництва партій, із чиновників, із мерів, е, великого бізнесу, якби громадські організації і так далі, вони якби усвідомили собі, що попри те, що там вони не повністю задоволені політикою Макрона, прихід правих і правий розворот Франції особисто для них, ну, не є вигідними. Він створить досить багато проблем, в тому числі вони можуть втратити свої позиції. І вони вирішили якби консолідуватися і дати можливість якби розпорошити, ну, сили тим, хто виступає проти партії Макрона, підтримавши якби їх конкурентів. Плюс, можливо, там були задіяні різні технології, які ми чудово знаємо по наших виборах, для того, щоб підтримати альтернативних кандидатів. Тобто основна політтехнологічна схема, з моєї точки зору, працювала на те, не на те, щоб дати, ну, якби перемогти Макрону, а на те, щоб не дати перемогти Ле Пен. І це спрацювало. Ну, це спрацювало, тому що, ну, якби неочікувано допомогли тим, хто і не очікував перемогти. Ну, і це якраз те, що, що ми почали, що у них нема кандидата, про це і свідчить, що вони на це не розраховували, але якісь моменти, де когось десь не пускали, проти когось виступали, десь познімалися кандидати і так далі, слабкі. Та, ну, тобто, як це політехнологічно робиться? Якщо не приходить там президентський кандидат, значить знімається президентський кандидат і йде кандидат е, будь-який, аби не е, аби не правих, аби не Ле Пен.
Угу. Угу.
Ну, от і все.
Пане В'є...
І воно спрацювало, да.
Угу. Пане В'ячеславе, таке питання. От, ну, це просто звичайні закони політики. А чому бути в опозиції добре? Тому що твоя, ну, ти просто критикуєш, критикуєш і заробляєш собі електоральні бали. Да? І, ну, це вже друге питання, чи ти контрику... критикуєш конструктивно, да, там, чи використовуєш популізм і так далі, говориш те, що подобається народу. І ось часто, коли там говорили про зростання, да, підтримки Ле Пен, про те, що вона от пропонує прості рішення і постійно критикує владу, критикує владу. І коли ось між першим і другим туром була ймовірність того, що її партія може виграти, і також запитував, ну, різні думки читав про те, а що буде далі, от якщо вона виграє, які розклади, і, можливо, там, як з цього може виграти Макрон, то озвучувалась думка про те, що от ось їм дадуть можливість проявити себе, вони, можливо, не справляться з тим, можливо, не зможуть зробити там коаліцію, і пройде кілька років, а тому що у Франції, не дивлячись на те, що дострокові парламентські вибори, строкові мають відбутися, ну, в термін, разом з президентськими, я не пам'ятаю, або два, або три роки. Тобто їм дадуть три роки для того, щоб вони себе проявили, як то кажуть, обклалися, ну і в майбутньому не пройшли. Але бачимо ми, що залишається Ле Пен в опозиції. На вашу думку, на якій позиції вигідній чи невигідній вона залишається і, можливо, подальша, ну, не доля, а електоральні вподобання щодо її?
Да. Ну, дивіться, ми ж маємо пам'ятати, що вона ж свою партію успадкувала. У неї ж батько довго був основним опозиціонером у Франції.
Угу.
Тобто, в принципі, так якщо цинічно дивитися на цю ситуацію, це до певної міри схоже на роль покійного Жириновського в Російській Федерації. Це якби ті, хто весь час ледь-ледь не перемагають, але якось вони не перемагають. І так у Жириновського це тривало з дев'яностих, ну, двадцять років він так працював. Ну, а партія Ле Пен спочатку батька, потім дочки, вона працює вже більше в Франції у ролі спаринг-партнера влади. Ну, тому, якщо цинічно дивитися, можна дивитися на речі і так. Можливо, це теж правда.
Зрозуміло. Мені здається, що на даний момент ми з Францією, ну, як то кажуть, розібралися, да, будемо чекати, звісно, хто буде кандидатура на прем'єра і як триватиме коаліціада. А, ну і, власне, вже по тому, як будемо отримувати новини з Франції, будемо до неї повертатися. А давайте далі перемістимось до Китаю. От кажуть, що неочікуваний візит, ну, в принципі, тричі вже казали, що неочікуваний візит Орбана, спершу про його візит до Києва, потім про його польот до Путіна в Кремль, ну і тепер до Китаю. Нібито неочікувано, але якщо скласти один за одним, то в принципі виглядає як пробудована якась певна кампанія. На вашу думку, чи дійсно це так? Чи можемо ми говорити, да, що Орбан, можливо, виконує сценарій Сі Цзіньпіня, Сі Цзіньпіня і Путіна? І от цікава ваша думка, от в контексті візиту в Київ і в Москву, і теперішній візит його до Китаю.
Ну, мені здається, що, по-перше, він грає свою роль е- миротворця і намагається якби сформувати свій імідж. Це перше. Ну, тобто, не, ну, не, я би не сприймав його виключно як е, інструмент.
Угу.
З моєї точки зору, він все-таки значною мірою займається своїм іміджем, своєю вагою і так далі. Те, що він використовує човникову дипломатію як інструмент, ну, це цілком якби розумно в тих, в тій ситуації, які є. У нього є стосунки з Трампом. Я нагадаю, що він туди їздив взимку до всяких дебатів, до того, як більшість політологів вважала, що у Трампа небагато шансів і так далі. От, він їздив до нього, він їздив до Сі Цзіньпіня теж в цьому році. Е, тобто, відповідно, він намагається вибудувати е, нову таку архітектуру Європи, щоб Європа і з Штатами торгувала і підтримувала стосунки, і з Китаєм торгувала і підтримувала стосунки. От. А в цій архітектурі ця російсько-українська війна, вона трохи заважає. Ну, не так, щоб зовсім заважає, але, в принципі, якщо б її не було, то вони б заробляли ще більше.
Угу.
Ну, в тому числі, продовжувати отримувати російський газ через територію України, ну, бо на нього нема санкцій. В Росії він має якби знижки, в Євросоюзі він не має санкцій на нього, і тому у нього економічно все чудово. І ця вся ситуація має б закінчитися в цьому році. І тому він їздить, намагається це продовжити. В нього є конкуренти, звичайно, він дев'ятнадцять років, років при владі, відповідно, в нього є конкуренти. І для того, щоб його обрали, йому треба економічні результати, і йому треба політичні результати, що з ним зустрічаються Сі Цзіньпін, і Трамп, і Путін, і він такий весь, ну, відомий політик. Ну, це теж якби очевидно, що йому це, ну, потрібно, і він на себе працює. І тому, якщо ми, ну, перестанемо дивитися на світ ну, так от, знаєте, як був такий жарт, глобус України, да, тобто на глобусі є тільки Україна, тобто тільки крізь призму, ну, якби того, що є, українських інтересів, то ми побачимо, що у багатьох країн є свої інтереси.
Угу.
Зокрема, Угорщини, безпосередньо Орбана. Вони їх реалізують і досягають непоганих успіхів. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб Україна отримала в реальності десять відсотків від п'ятдесяти мільярдів, да, які нам давали під Ukraine Facility Plan, він вийшов попити каву, і Угорщина отримала, ну, трохи вдвічі більше заморожених грошей від Євросоюзу.
Угу.
Тобто Орбан працює на себе. Як тільки ми почнемо на це дивитися крізь призму того, що він працює не на Путіна, а на себе, ми зразу зможемо більш адекватно і реально якби дивитися на цю всю ситуацію, яка навколо цього відбувається.